Масштабний проєкт, який допомагає молоді проявити свої таланти, створили агенція івентів «Садиба М'юзік» та національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ». Ідеологом проєкту став поет Віталій Рябчун, голова журі проєкту «Світ майбутнього очима дітей».
Вже пройшов ну, два з половиною роки війни, і стало зрозуміло, що діти продовжують зростати, в них іде дитинство, і треба щось робити для того, щоб з одного боку відволікти їх, десь взяти позитивні емоції, зберегти, як то кажуть, ментальне здоров'я, а з іншого боку, вони та все одно діти, і вони чимось займаються, вони творять, хтось малює, хтось танцює, хтось співає, хтось вишиває, і вони десь мають показати те, чого вони досягли за два, за ці два з половиною роки.
Із шістнадцяти тисяч чотирьохсот дітей відібрали п'ятсот. Це кращі з кращих у різних номінаціях. Це і декоративно-прикладне мистецтво, це і образотворче мистецтво, це і вишиванка, це і бісероплетіння, це і поезія і проза, це і хореографія, це і вокал. Тому е, зараз вдалося зрозуміти, що у нас немає такого виду мистецтва, виду мистецтва, який би наші діти не опанували. Ми здивовані кількістю талантів, особливо е, декоративно-прикладне мистецтво, особливо хореографія.
Ансамбль танцю «Шанс» приїхав із селища Літин Вінницької області. Дівчата й хлопці дивували публіку гуцульським танцем.
Ми пройшли відбір у Вінниці і отак потрапили сюди.
Чи очікували ви взагалі, що можете дійсно потрапити із шістнадцяти тисяч учасників, потрапити у цю п'ятисотку?
Ну, наразі наш тренер зараз захищає нашу Україну, тому ми займаємося самі. Але все ж таки ми надіялись на те, що ми попадемо сюди, і ось так справдились наші надії.
З Бахмача приїхав дует сестер-співачок. Керівниця розповідає, що для виступу дівчат був спеціально записаний відеокліп.
Нам дуже приємно, що нас запросили на цю подію таку. Нам, по-перше, дуже приємно, що нас обрали, що ми все-таки ну, переможці. От, і ми з великим задоволенням, тим більше, ми вже заскучали за такими подіями. От, і ми, ми дуже раді цьому, і атмосфера чудова.
Підтримати молоде покоління прийшли й українські зірки. Юрій Рибчинський, Ауріка Ротару, Павло Зібров, Євген Хмара, Амадор Лопес та Анатолій Гнатюк.
Хтось колись сказав, що коли говорять гармати, музи мовчать. Так от наші українські музи не мовчать, вони говорять на повну силу. І дитячі музи також не мовчать. Діти співають, танцюють, малюють, пишуть вірші.
І посміхаються на зло ворогу. Це є їх вклад у нашу перемогу. Ми проїхали майже всю Україну з фестивалем "Світ майбутнього очима дітей", який організували Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» і концертна агенція «Садиба М'юзік».
Перед проведенням концерту відбулася прес-конференція, на якій організатори та залучені зірки поділилися враженнями від проєкту.
Такі масштабні фестивалі – це дуже класна можливість прояву. І ще раз кажу, що я дуже щасливий, що ми відходимо від, від стереотипів. Від стереотипів. Нам потрібно зберегти Україну, нам потрібно зберегти молодь, яка буде проживати тут.
Анжеліка Вовк, Андрій Гегеля, телеканал Київ.